Привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачне печиво з апельсиновою начинкою. Поїхали! Спочатку приготую начинку. Для неї знадобляться всього три інгредієнта, а саме тридцять грам кукурудзяного крохмалю, сто грам цукру, чотириста грам очищеного апельсину та цедра одного апельсину. Перед тим, як натирати цедру, обов'язково добре помийте апельсин. Я використовую тертку з великими краплевидними отворами. Легкими рухами натираю тільки кольорову частину шкірки, уникаючи білої, бо вона гірка. Далі потрібно підготувати апельсини. В чистому вигляді їх вага повинна бути чотириста грам, це приблизно два-три апельсини, залежно від розміру. Ріжу кожен апельсин на чотири частини. Тепер м'якоть відділяю від шкірки, максимально прибираю всі білі частини, видаляю насіння та ріжу на невеликі шматочки. Перекладаю апельсини в блендер та перемелюю все до однорідного пюре. Переливаю пюре в сотейник, де вже знаходиться цедра. Додаю сто грам цукру та тридцять грам кукурудзяного крохмалю. Ретельно перемішую. Ставлю сотейник на плиту і варю на середньому вогні, поки маса не загусне до потрібної консистенції. Перекладаю начинку в іншу ємність для швидшого охолодження, накриваю плівкою та залишаю повністю охолонути.
Тепер приготую тісто. Для нього знадобляться такі інгредієнти: триста грамів борошна, сто грамів вершкового масла або маргарину, сто п'ятдесят грамів сметани або йогурту будь-якої жирності, одне середнє яйце, дрібка солі, одна чайна ложка ванільного цукру та пів чайної ложки розпушувача. Перш за все, для того, щоб тісто вийшло м'яким і легким, потрібно просіяти триста грамів борошна. Це допоможе уникнути грудочок і наситить борошно киснем, що зробить тісто більш еластичним. Далі додаю чайну ложку ванільного цукру, щоб тісто мало ніжний аромат, а також пів чайної ложки розпушувача, який зробить його більш пухким. Трохи перемішую, щоб інгредієнти рівномірно розподілились. Тепер потрібно додати сто грамів холодного вершкового масла або маргарину, порізаного на невеликі шматочки. Я використовую п'ятдесят грамів масла та п'ятдесят маргарину. Важливо швидко перетерти масло руками в крихту, щоб воно не почало танути. Крихта готова. Тепер роблю в ній невелике заглиблення, в яке буду додавати рідкі інгредієнти. Додаю сто п'ятдесят грамів холодної сметани, можна взяти також йогурт або кефір. Відсоток жирності не має значення, беріть те, що є під рукою. Вбиваю одне середнє яйце, воно також повинно бути холодним. Додаю дрібку солі, її потрібно було додати на етапі змішування сухих інгредієнтів, але я забула, тому додаю зараз. Тепер все ретельно перемішую, спочатку лопаткою, а потім швидко збираю руками в кульку. Довго вимішувати не потрібно, тому що довге замішування зробить тісто більш щільним і еластичним, що вплине на його структуру. Воно стане менш повітряним і м'яким. Готове тісто м'яке, може трохи прилипати до рук, але не занадто, в ньому видно невеликі шматочки масла. Перекладаю тісто в миску, накриваю її харчовою плівкою та ставлю в холодильник на тридцять хвилин. Після того, як тісто охолонуло, воно стало більш зручним для подальшого розкочування. Тепер потрібно присипати робочу поверхню борошном, трішки обім'яти тісто і сформувати з нього кульку. Тепер потрібно розділити тісто на чотири рівні частини.
Залишаю один шматочок тіста на столі, а інші знову відправляю в холодильник і дістаю їх по черзі. Знову добре притрушую стіл та саме тісто борошном. Спочатку пальцями розминаю його, придаючи пласку круглу форму. Далі розкатую тісто, намагаючись зробити якомога рівніший круг. Обов'язково підсипаю борошно, щоб тісто не прилипло до коврика. В результаті повинен вийти круг діаметром тридцять сантиметрів. Тепер потрібно розділити тісто на вісім трикутників. Мені зручно це робити ножем для піци, але можна використовувати звичайний ніж. Тепер викладаю апельсинову начинку, беру приблизно по одній чайній ложці на кожен трикутник. Тепер потрібно сформувати печиво. Повторюйте за мною. Ставлю випікатися в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Після того, як печиво спеклось, одразу обвалюю його у цукровій пудрі, тому що поки воно ще гаряче, пудра краще прилипає до його поверхні, створюючи рівний і гарний шар. Якщо дочекатись, поки печиво охолоне, пудра може не триматися так добре і залишитись розсипчастою. Печиво вийшло неймовірно м'яким, з хрусткою пудровою скоринкою та ароматною апельсиновою начинкою. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. До зустрічі в наступному відео.